Я буду також духовну тему продовжувати, я ж також християнин. А ми всі готуємося до двох величних подій, до виборів, але все-таки найвеличніша – це Великдень. І такий парадокс. В той час, як перед Великоднем на сповідях, на які ми всі масово йдемо до церкви, ми свої гріхи трохи скидаємо, на виборах лише собі додаємо. І ось в цьому контексті у нас один чоловік, порядний, християнин, зібрався до сповіді, взяв білу сорочку, сідає в машину, кума підбігає, ви до сповіді, до сповіді, я з вами, ну як куму не візьмеш, взяв. А їхали через лісок. А нечистий не дрімає. Ви мене зрозуміли, в тому ліску вони додали ще собі один гріх. Приїхали до церкви, так їм тяжко йти, перший йде кум, все розказав, ну і в кінці, не дивлячись в очі, каже, та ще добавили собі. Повернули в ліс, добавили гріх. Йому назначили покуту, другою йде кума, як порядна християнка. Все розказала. Ну і, каже, добавили в лісі собі з кумом два гріхи. Як, каже священник, він казав, що один, а у вас два. Вона каже, дивися, а то що він сам буде вертатись додому?